Знизу Audi, зверху Москвич. Ось дивимося. Балка з Audi, глушитель Audi, дніще Audi, пороги. Такої ще не бачив. Audi A4 повністю дніще. Подрамник аудовський. Рычаги многорычажка, Audi A4. Верхні рычаги, рульова рейка, опора. Все з Audi. Диски тормозні, колодки, ступиці, стабілізатор, подрамник, все, все Audi. Повністю.
У мене там, блядь, на 41-му.
Тут рычаги теж з Audi.
Це провалився.
А це у нас Москвич. Повноценний зверху Москвич. Крила москвичовські, дверки москвичовські, криша москвичовська. Задній задок теж москвич, ляда, все москвич. Тобто гібрид Audi з москвичом спарували.